Всяке вже українці бачили, але такого ще не бачили. Напередодні роковин повномасштабного російського вторгнення до Києва приїхав президент Сполучених Штатів Америки. Про підсумки візиту Джо Байдена розкажу вже зараз. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, цілком таємно і абсолютно неочікувано цього понеділка столиця України зустрічала американського лідера. Але перша інформація про візит президента США до Європи з'явилася ще тиждень тому. Так, польські ЗМІ писали, що Байден може зустрітися із Зеленським у Польщі. Однак ані Білий дім, ані Офіс президента цю інформацію не підтвердили. Між тим, представник Білого дому Джон Кірбі виключив, що Байден приїде до України. А 20 лютого столиця раптово потонула у заторах. У Києві перекрили центр міста для автомобілів. У МЗС України заявили, що очікують когось із головних західних партнерів, проте кого саме не уточнювали. У той же час з'явилися перші повідомлення про приїзд Байдена. Зокрема, від блогера Марка Фейгіна і журналіста Більд Юліана Рьопке. Ось що написав останній. Байден у Києві, місто, яке мало бути під контролем Росії 360 днів. Який сильний знак диктатору Путіну. Кінець цитати. І вже за деякий час офіційно про візит американського лідера написав Володимир Зеленський. Він заявив, що його приїзд – це надзвичайно важливий прояв підтримки для всіх українців. Відразу після цього з'явилася офіційна заява Білого дому. Байден заявив, що приїхав до Києва у річницю вторгнення, щоб зустрітися із президентом Зеленським та його командою для розширеної дискусії щодо підтримки України. Окрім того, Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги на майже 500 мільйонів доларів. Лідери держав відвідали Михайлівський Золотоверхий собор і вшанували пам'ять загиблих захисників України. Цікаво, що це все відбувалося прямо під час сирени чергової повітряної тривоги. Моніторингові канали писали, що у Білорусі злетів літак, який може нести ракети «Кинджал». Згодом стало відомо, що разом із Байденом до Києва приїхав радник з нацбезпеки Джейк Салліван. Керівник офісу Андрій Єрмак подякував йому за планування візиту президента Сполучених Штатів. Окрім того, Єрмак пообіцяв, що допомоги буде більше. Зацитую далі. Повірте, візит Джо Байдена стратегічний. Вирішується чимало питань і будуть пришвидшені ті, які підвисли. Наша спільна мета – перемога України над Росією і тріумф українських воїнів та західної зброї. Кінець цитати. Президенти України і Сполучених Штатів поспілкувалися тет-а-тет і вийшли на спільну прес-конференцію. Джозеф Байден заявив, що попереду ще важкі дні, тижні та роки, а мета Путіна – стерти Україну з мапи. Давайте послухаємо.
Минув рік, а Київ стоїть, і Україна стоїть, і демократія стоїть непорушно, і Америка стоїть з вами, і весь світ вам допомагає. Найбільша сухопутна війна в Європі за три чверті століття. І ви перемагаєте.
Незважаючи на інші думки чи прогнози, ви перемагаєте, ви продовжуєте це робити.
Президент Володимир Зеленський своєю чергою заявив, що результат зустрічі відобразиться на полі бою. Почуємо також.
Результати цих візитів, безумовно, будуть відчутними на полі бою, у посиленні наших воїнів та у звільненні наших територій. Пане президенте, я знаю, що очікується потужний пакет оборонної підтримки для України. І саме зараз такий вагомий пакет є однозначним сигналом, що у російських спроб реваншу не буде шансів.
Тим часом на болотах від новин про приїзд президента Сполучених Штатів буквально згоріли дупи. В ефірі пропагандистки ртом Ольги Скабєєвої так звані експерти почали обговорювати, чи треба було, увага далі, угрохать Байдена. Але в результаті дійшли висновку, що Росії це невигідно. Пізніше пропагандисти дали ще одну ответку і запустили на телеканалах зворотній відлік до завтрашнього послання Путіна федеральним зборам. Значить, заради такої події на деякий час вийшов із запою і сам глави російського радбезу Дмитрій Медведєв. Його хмільні мізки, чи що там, власне, залишилось у нього, значить, вирішили, що Байден у Києві клявся у вірності неонацистському режиму. Зацитую далі. Пробачте, будь ласка. Байден, предварительно получив гарантии сохранности, съездил, наконец, в Киев. Обещал много оружия и клялся в верности неонацистскому режиму до гроба. И, конечно, были взаимные заклинания о победе, которая придет при наличии новых вооружений и мужественного народа. Кінець цитати. Боже, здається, Дімону потрібна реабілітація. Але, менше з тим, видання New York Times розповіло деталі, як Байден їхав до Києва. За даними журналістів, президент Сполучених Штатів прибув до Києва потягом. Ба більше, він сам наполягав на тому, щоб відвідати столицю України, хоча йому пропонували зустріч із Зеленським на польсько-українському кордоні або навіть у Львові. Тим часом канал CNN написав, що американський лідер прилетів до України під покровом темряви, а його поїздку тримали в секреті 24 години. Літак президента вилетів із авіабази Ендрюс о 4:15 в неділю за місцевим часом. А от видання Associated Press наголошує, що Білий дім зв'язувався з Росією перед візитом Байдена до Києва. Зацитую далі. Американська сторона незадовго до поїздки Джо Байдена зв'язалася з росіянами для забезпечення деконфліктності, щоб уникнути будь-яких прорахунків, які можуть призвести до прямого конфлікту між двома ядерними державами. Ну і як не сказати про почуття гумору наших людей, друзі. Приїзд американського лідера викликав просто хвилю мемів у соцмережах. Ось Байден в аромакаві. А тут у черзі за перепічкою. Дофотошопили президента навіть до АТБ.
Але якщо без жартів, то цей день без перебільшення є історичним. Адже це перший за майже 15 років візит президента Сполучених Штатів Америки до України. І, судячи з усього, він був дуже продуктивним. Ви на "Фабриці новин", друзі. Не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити лайк цьому відео. Ми з вами ще побачимось.